Друзі, всім добрий придобрий ранок. Я вас зустрічаю на кухні, тільки у дочки на кухні. От, вони всі порозбігалися, дочка побігла в лікарню і на роботу, одвела е, Ульянку в школу, бо Соні сьогодні на другий урок. А я е, варю, друзі, борщ на обід. Е, зять теж побіг на роботу. Щось він там оформляє відпуск. От. А вони попросили, щоб я їм зварила свій фірміний борщ. <laughs> Ну, в общем, дочка каже: "Мам, мені так хорошо, я приходжу додому наготовлено". Кажу: "Ну, звісно, я тебе розумію". От, друзі, ну, ви там пишете, що я е, цей. А я тут відпочиваю душою і тілом, ще раз вам, ну, як повторюся. А на одинадцять двадцять мені треба йти в лікарню. Так що я зараз зварю борщ, тут поприбираю на кухні після себе і піду е, в лікарню. Сьогодні, слава Богу, немає вітру такого страшного. Е, з- е, Дочка дзвонила, каже: "Мама, на дворі тепліше", ну сьогодні на три градуса у нас і тепліше у Знам'янці. І нема такого сильного вітру. Ох, вчора і давало, ох, і давало. А я, друзі, ще е, подзвонила до свого сімейного лікаря і взяла уж, е, ще до ендокринолога піду. Бо вчора врач, цей, що я була у кардіолога, сказав, що мені треба пити більшу дозу е, метформина. Ну, в общем, хочу хо- сходити проконсультуватися. Може, мені треба там кров здати. Ну, в общем, скаже врач, що мені зробити. В общем, попала я, друзі. <laughs> Ну, це треба зробити. Е, от. І сказала мені вже сімейна лікар, що мені нужно в лікарні брати консультативні висновки, щоб оці лікарі, в кого я проходжу, щоб написали мені консультативні висновки. Так що буду сьогодні прос-, ну, казати е, ці окулісту, ендокринологу, щоб вони мені написали. Так що, бо вже оформляють групи. Приїду додому, буду далі оформлятися. Ну, а зараз я працюю на кухні, капустку зараз буду різати, бо вже м'ясо в мене проварилося, картошечку вкинула, е, заправочку вже зробила. В общем, працюю потихеньку. Ну, мені це в задоволення. Для дітей зробити це дуже велике задоволення. Ось. А ввечері, друзі, ми зробимо такий салат. Не знаю, чи знаєте ви таку рослину, як черемша. Тут в Знам'янському лісу там, е, значить, росте така рослина. Вона в лист, листочки в неї похожі, як у ландиша.
Е, тільки, ну да, похоже, як у ландиша. От. Не знаю, чи, ну, навірно, квітне, але її оце ж рвати треба, поки вона не квітне. І вона, вкус у неї часнику, дуже смачне. Оце такий весі-, весняний салатик робимо. Значить, оця черемша, зелені можна туди різної, кропу, там, ну що хочете, можна і цибульки додати зеленої, і варені яйця. Ну, як завжди, оце з зеленю, з часником робите весняний салатик. Так що зварю борщ, і оце такий салатик і все. Бо діти багато в мене не їдять. От. І мені тут коло них легше насчет їжі. От, і тут я їм більш таку кориснішу їжу. Тому що, друзі, в нас вдома нема такої змоги купити овочі піти, хоч вони і дорогі, але потрошку, я ж кажу, ми оце ж звикли в селі, щоб кусок м'яса був, щоб пожирніше. Ну, в общем, ви розумієте мене, мене хто з села. Вареники і так, і, в общем, так далі. Хоч я і люблю дуже вареники, але мені це, ви самі розумієте, що треба від цього трошки повідмовлятися. <coughs> Ой, щось задерло горлі трошки. Ну, добре, сонечко зранку таке було яскраве сонечко, а зараз щось захмарилося. Ну, але опадів не, не обіцяли. Ладно, буду працювати, щоб мені встигнути ж у лікарню. Тоді вже, як буду йти на дворі по вулиці, тоді включуся, щось познімаю вам. От. В самій лікарні я не знімала, бо там люди, знаєте, ну, не кожен зрозуміє, скажуть, хейт на лікарні, я не хочу. <coughs> Це, це не те місце, де треба, як сказати, ну, виставляти людей на показ. Так що такі, друзі, справи. А тоді мені ще треба зайти в магазин, там обіцяли завести, мені треба, крючечки у нас поламалися на тюль. Та треба зайти, казала продавщиця, продавчиня, що привезуть. Ну, зайду. Ну, такі справи, друзі. Ну, добре. Друзі, хочу виправити ще помилку. Вчора я знімала відео і сказала вам, що я дивлюся Андрія Андрющенко, але в його звуть Єгор. <laughs> Вибачте, я потім уже передивлялася сьогодні вранці відео, зайшла подивитись ваші коментарі, і відео йшло. Я почула, що я оце зробила таку помилку. Так що вибачаюся, звуть його Єгор Андрющенко. Молода людина, там із мамою він виставляє відео, дуже цікаве. Мені дуже щось подобається, не знаю, він просто така дуже позитивна людина. Так що, кому цікаво, а може хто й дивиться. От. І він, проект такий новий, це ж уже друга буде передача, дуже мені подобається для жінок, «Краса в тобі», ну, називається. Так що, кому цікаво, заходьте, подивіться. Це не реклама, це просто я дивлюся, які передачі, і з вами ділюся цим.
Так, борщик уже докипає. Сьогодні він у нас з квасолькою, з м'ясом, дуже смачний. Я старалася. Так, друзі, ну ось я вийшла з двору, з додому, знову через садочок. Я вам тут вже показувала. По цьому тротуару тоді поверну направо і буду йти длинною вулицею. Сьогодні гарно на дворі, вітру немає. Сьогодні я так тепло не вдівалася, от, щоб мені дійти в лікарню, щоб не була я сильно е, мокра. От, так що йду. Сонечко виглядає потрошку. Гарно на дворі. Йду в лікарню. Йду сьогодні до окуліста. От, і йду до ендокринолога. Так що такі, друзі, справи. Добре. Пішла я потихеньку. Знаєте, друзі, ось повертаю я. І йду. Це тут такий садочок з цієї сторони, дуже гарно. Площадочки. І хочу вам сказати, що я напрасно не взяла корсет. Треба, як отак довго ходити, треба вдягати корсет. Ой, щось собака гарчить за мною, <laughs> хоч мені напала. От. Бо ви знаєте, не знаю. Я, мені дуже не подобається в ньому ходити в корсеті, але може б він стабілізував мені позвоночник. Ну нічого, я буду зараз йти тихіше, бо я сильно щось дременула. <laughs> Так, друзі, йду я з лікарні вже додому. Сходила трошки, купила в магазині продуктів. Так, купила сметану, бо борщик вже ж зварила. От, купила майонез, огірочок. І що ви думаєте, я єлі несу. Там жіночка одна виставляє мені претензії, що я дома нічого не показую. А я дома ніде й не ходю. Якщо ми їдемо на закупи, то тільки машиною, тому що треба нести торби, а я їх нести не можу. Я, друзі, щоб ви понімали, оце від дітей до лікарні. Я декілька разів спинялася, бо дуже болить в спині. А треба ходити. Я ж не буду в квартирі сидіти цілими днями. Зять мені предлагав повезти машиною, казав, дзвоніть, якщо що. А я хочу пройтися. Мені приємно по городу пройтися. Так що такі, друзі, справи. І не треба мене судити, що я щось знімаю не так. Я Що бачу, те й знімаю. Так що, от такі справи. Ось йду собі потихеньку, дивлюся в палісаднички, дивлюся на квіти, дивлюся на дерева. І так жить хочеться. От. І все. Радію дітям своїм, радію онукам. Так, а в лікарні що мені сказали? Значить, окуліст мені сказав, що мені треба перевіряти, їхати у Кропивницький, це в область, платну клініку, провіряти там, в общем, вона написала там в цьому карточці, провіряти сітчатку, бо в мене, ну, на фоні даже сахарного цукрового діабету може, в общем, происходить осложнення, але вона каже, по цукровому діабету я не дуже тут бачу змінень, змін. А, а я кажу, а може таке бути, у моєї бабушки була глаукома. Може воно по наслідству передаватися? Вона каже, звісно, може. Так що, друзі, не знаю. Прийде дочка вечором з роботи, будемо балакати. Виписали мені каплі капати у очі. Вона принесе вечором з роботи, бо в неї трошки там є скидочка. В общем, трошки дешевше мені обійдеться, бо дорогі дуже каплі. Майже триста гривень. Ну, не триста, а двісті п'ятдесят, мабуть, вроді вона так сказала. А по скидці там їй щось чуточку більше за двісті. От. І, в общем, друзі, оце йду вам просто, йду і знімаю цю дорогу. Я вам її вже знімала потрошку. От, нічого я тут такого не показую, і ніде я нікого не знімаю. Людей взагалі стараюсь не знімати. Так що не кажіть нічого поганого. Ось дивіться, які тут підсніжнички в палісадничку цвітуть. Біленькі, гарненькі. Оце в нас в Криму в лісу таких підсніжників повно. Там прямо усіяний ліс в таких підсніжниках. От тут в лісу такі підсніжники чомусь не ростуть. От. А в Криму, я вам кажу, там, ну, весь ліс. Там сперва починаються підсніжники отакі білі, а тоді ландиші, ландиші в конвалії на українській мові. Тоже цілі поляни там. І у моєї мами день народження у травні, шостого травня на Григорія. І я завжди ходила вранці, вставала раненько і бігла до лісу, щоб нарвати їй букет конвалій, друзі. Це теж згадую з дитинства. Я знаю, що вам подобаються мої згадки дитинства. От. Ви щось своє згадуєте.
Так що, друзі, такі справи. Ну добре, попереді йдуть люди, я вимкнуся. Вчора я, друзі, що, е, їздила в лікарню у шапки в зимній, бо було дуже холодно. А сьогодні, ви знаєте, оділа я пов'язку на голову. І зараз наділа капюшон, тому що холодненько. Вітерок такий невеликий знову почався. От, і такі справи. Так і йду потихенечку, потихенечку. Ну, зараз якось назад іду, не так сильно болить спина, а туди йшла капець. Я декілька разів спинялася. Не можна, то трошки вроді постою, трошки легше, та йду далі. Дочка на мене нагримала, дзвонила до неї. Каже, йди вже додому, чого ти по центру тиняєшся? <laughs> Каже, що ти гроші тратиш? Іди. Та я й пішла. Кажу, та я не трачу. Я купила сметанки до борщу. Та й йду. От. Та й зайшла в модістку, тут такий хороший магазин, друзі, є в Знам'янці. От, там все продається для рукоділля. І там купила в мене вдома на карнизі крючечки поламалися на тюлі. От. Та купила оцих же ж крючечків, бо попередній день заходила. Вона каже, що закажу, привезуть, бо закінчили. І сьогодні я купила. Так що такі справи. Та й все, та йду. Да, друзі, не сказала вам за ендокринолога. Пішла до ендокринолога, а мені треба ж здати кров на сахар, щоб же ж від чогось отталкиватися. Бо мені доктор, е, кардіолог, я, по-моєму, вам казала, назначив, увеличив дозу, сказав пить мені е, цього вітаміну. А вона сказала, поки не увеличуйте, треба здати аналіз. А в мене декларація моя е, на другому номері телефону. І той телефон залишився вдома в чоловіка на зв'язку зі мною. І оце ж так, я йому дзвоню, а він обичний телефончик маленький там, кнопочний. Дзвоню, от. А він каже, нема тої смски. Ця, каже, медсестра вислала смс-ку. Там треба код, чотири цифри. А нема. Вона каже, на вайбері. А я кажу, на тому телефоні нема вайбера. Вона каже, ну тоді хай дивиться в смски. Коротше говоря, так ми нічого і не зробили, і залишилась я ні з чим.
Подзвонила я до медсестри своєї додому, де мій сімейний лікар, і кажу: переведіть мене, будь ласка, на другий номер телефону, тобто на оцей, що в мене зі мною. А вона каже: добре, а тільки це е, через три дні, бо, каже, треба посилати письмо у Київ. Все це через Київ робиться. І тоді, каже, вам змінити номер телефону. Кажу, добре, хай буде і так. Так що буду чекати. То, що, друзі, мені тут л- легше сходити в лікарню, бо тут все на місці. А дома мені треба їхати у район. Я думаю, ви мене розумієте. Дома мені трохи сложніше. Ну, я не буду розказувати, чому і як, і чого. Але, але, в общем, тут мені трохи проще. Ви ж знаєте, якщо зараз ви взяли у сімейного лікаря направлення, то ви можете до доктора піти в любую лікарню. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Іду, вже трошки мені осталося дійти, потихеньку, потихеньку, так і пливу. От. Друзі, прийшла я додому у квартиру. А дома нема нікого. Та я сіла, поїла борщику. Смачний борщ вийшов со сметанкою. Та налила собі ось чайку, зараз поп'ю. От, та поскладаю там одежу, бо дочка стирала. Зять, видно, десь поїхав по своїх справах. От, і доч, доця ще на роботі, бо вона до шістнадцяти годин робить. Поки прийде додому, то вже буде і сімнадцять, бо вона працює на южній стороні города, <clears throat> за, за железною дорогою. Скоро должны прийти дівчата з школи. Так що чекаю. Ой, зять з мене сміється. Квартиру закриваю на ключ зсередині. А я тут на кухні варила борщ, він дзвоне. Я пішла, відкриваю, він каже: чого ви закриваєтесь? Боїтесь, що вас хтось украде? Кажу, я не боюсь, що мене хтось украде. Кажу, мене не подужають підняти. Але, кажу, в квартиру хтось заскочить отам ово. Я ж сюди двері закриваю у кухню, щоб не йшов запах туди. А хтось, кажу, заскочив у ко- у спальню туди дівчачу, мало ли, дураків хватає. От. А він каже, та такого ще не було. Ну, кажу, тобі не страшно, бо ти мужик. Та так що такі справи.
Чайочок ось. Це ж Олечка прислала, я взяла із собою, Оля. <laughs> Підсоложую собі чай, ну не завжди. Каву я п'ю без цукру, геть і без підсолоджувача. А от чай, друзі, не можу. Я так, я перестала була геть взагалі пити чай. А тоді оце Олечка прислала мені цей підсолоджувач. Він не дуже, звісно, корисний, я знаю, але я не часто його споживаю. Ну, а чай не можу оце так пити. Оце взяла собі чотири крекеринки. <laughs> От, ці солоні. Та й поп'ю чайку. Так що такі, друзі, справи. На дворі сьогодні гарно. Зараз знову сонечко, воно трошки вийшло. Завтра буде ще тепліше. Казали діти, що цей. Поїдемо чи підемо. Тут ліс ось, видно його воно з окна, з вікна. Як взяти, взяти сьогодні ночі на роботу, та казали Богдану. А зятя мого звати Богдан. І цей. Та сходимо тоді в ліс. Оце должно завтра потеплішати. Та сходимо там, наверное, пролісків. Видимо, невидимо. От я йшла по дорозі, показувала вам білі підсніжники, але тут в лісі немає таких білих підсніжників. Підсніжників. Тут тільки проліски, отакі голубенькі цвітуть. І такі, неначе колокольчики, як похожі на під... Ну, я кажу, що це тут місцеві підсніжники. <laughs> А доця воно купила мені десять штук біленьких, воно на вікні стоять у стаканчику з луковичками. Я буду їхати додому, заберу, посажу в себе в полісаднику. Може ж вони в мене приймуться і будуть рости. Вони примхливі, бачите, не везде ростуть. Сижу тільки що, друзі, їла борщ тут, чую в комнаті там, як щось торохне упало. Я туди, там кіт був. Я обдивилася, що там упало, не знаю. Так я й не знайшла, що там упало. Що він звалив. Не знаю. Там е, Богдановий стоїть рюкзак з роботи. Може, там щось він звалив. Не знаю. Злякав мене. Ну, добре, буду я пити чай. Так, ми з Ульяночкою готуємо салат.
Ой.
Ульянка допомагає бабусі, так?
Да, еще можно сказать полезный совет.
Кажи. А, полезный совет вона хоче сказати.
Да. А если вы будете чистить яйца, надо сначала...
Громче кажи.
Эм, если вы будете чистить яйца, надо сначала постукать их чуть-чуть. Потом, потом их сажать, и потом буде, и потом вот такие вот яйца получите.
Красиві, да?
Да.
Будут хорошо чиститься. Надо в руці сжать.
А, можно было скоты. Это, бо...
А що, не, не чиститься? Не работа лайфхак?
Ні, на деяких работає, на деяких може не работать, бо ви можете сильно розбити, я сильно случайно розбила.
Да? Оце тобі. А давай я, наверное, сяду, бо бабушка оце привикла все настою.
Тут узорчик.
Да, робить. І ніяк я не одучуся від цього. <laughs> Ну, тому що болять спина ж болить у мене. Мені всі кажуть, так, ми робимо це, я купила таке на базарчику черемша, таке дуже добре, воно з чесночним вкусом. От. Така зелень.
Воно всегда.
Дуже смачна і дуже корисна.
И с ней можно делать салаты и супы.
Да. І так кушать.
Угу.
Просто без сала.
Я тільки що попробовала вкусное.
Дуже смачне, воно дуже корисне. Трошки до... Зараз яєчка накришимо, тоді трошки туди ми положимо.
Я хочу одно яичко съесть.
Ну, їж, тоді будемо ще варити.
Не.
Будемо салат їсти, да? Домовились? Давай я тобі кусочок одріжу. Давай. Ти хочеш яєчка?
Нет.
Ну, давай я одріжу тобі.
Сейчас это надо почистить.
Ой, це ж не ця, це не ця каструлька, це маленька. Так.
Да не в эту, не в эту надо.
А в яку?
Мы всегда робим в синій.
В миски?
В синій тарелке, да.
А вона... А я не знаю, де вона, кстати.
Вона в цьому, в білий.
Да. От такий смачний весняний салатик ми з Улянкою зробили. Друзі, ви там писали мені за телеграм-канал. Ось сьогодні я створила сторінку. І в описі до каналу я поставила ссылочку на телеграм-канал. Так що, будь ласка, хто хоче, заходьте, спілкуйтеся, пишіть. Там я буду викладати маленькі ролики, що роблю за цілий день. Так що <laughs> заходьте, будь ласка, запрошую. Так само там канал називається «Україна. Моє сільське життя». Ссылочка в описі на каналі в Ютубі. Друзі, добрий придобрий вечір. Зайшла з вами трошки поспілкуватися ввечері. От, значить, ну, сьогодні я знову находилась, там знімала вам. Там одна жіночка пише мені, що я виставила квартиру дітей. Ну, що показала. Ну, вони мені дозволили. Ви ж думаєте, як, що я ж не дозволю. Це раз. По-друге, а що тут скривати? В їх все хорошо, слава Богу. І я задоволена. І, ну, як сказати, <laughs> для мене це дуже приємно. Тут нема чого скривати. От. І так само я свій дом показувала вам рум-тур.
А що я вам должна ще була? Пооткривати гардероб і показати, чи як, я не розумію. Вроді все ясно, ми живемо небагато, як можемо, так і живемо, тому і радуємося. От. Да, сьогодні хочу сказати, що я е, зробила е, телеграм-канал і зробила в описі там до мого YouTube каналу, є в описі ссылочка. Так що кому цікаво і хто хоче поспілкуватися відразу, як сказати, з пилу з жару, заходьте, пишіть. От, бо сьогодні там уже люди писали. Кому що цікаво, задавайте питання, будемо спілкуватися. Так що такі справи. Слава Богу, вже завтра ще буде тепліше на дворі, і доця сказала, що може ми на вечір підемо до лісу. Так що, друзі, я вам познімаю, яка тут гарна природа, але зараз ще ж дерева немає на деревах зелені. Ну, але все одно ліс є ліс. Там дуже приємно і гарно. Зараз оце ж квітнуть первоцвіти. Я думаю, що там їх дуже багато, але в наших лісах тут голубенькі цвітуть первоцвіти і такі, як ну, підсніжники, я вже казала, там відео ще повторююся. Вибачте вже мені. От. П'ю нові ліки вже, мені приписалося цей кардіолог. Отакі ось сьогодні бівал. Ну, не хочу переключати камеру. Це я наоборот, вона знімає, бо ця фронтальна камера знімає наоборот. Так що і каплі в очі мені приписала врач моя, так що капаю. В общем, такі справи, друзі. Ну, добре, завтра буде день, будемо спілкуватися, зніму вам щось новеньке. Завтра Ульянка дуже просить, щоб я прийшла по неї в школу. Так що завтра я піду знову по неї в школу. От. Ну, а вам бажаю всього самого гарного, тихої, мирної ночі, наскільки це можливо. Солодких снів і всього-всього самого найкращого. Головне здоров'я і доброти, і тепла в душі. До побачення, до завтра. Пока-пока.